Практична тепла куртка для дитини в гарному рожевому кольорі. Зверху у нас вологостійкий вітронепродувний матеріал. Всередині з поліестеровою підкладкою, а по спинці на флісі. Всередині також є спідничка на резинці, яка запобігає потраплянню снігу або вітру всередину. Застібка блискавка із захистом шиї при закриванні, з капюшоном. Капюшон не регулюється та не відстібається, всередині на флісовій підкладці, зверху є резиночка. Спереду курточка трішки коротша, ніж позаду, по боках є дві кишеньки на застібку блискавка. На рукавах є манжет на резинці та всередині манжет на флісі. Придбати цю куртку ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка U A.